Хто буде зараз, ну, ще більше молодець. Тож, ми починаємо. І сьогодні якраз дуже важлива така тема, як енергію змін не злити в той стан, що ну, нічого не змінилося. Це так, якщо дуже просторо говорити, а якщо простими словами і коротко, тобто про те, як не зливатися. Це історія достатньо розповсюджена, і, відповідно, ми дуже часто зливаємося. Це нормально, але е, якщо ми хочемо все ж таки цю енергію змін, яку ми тільки-но започатковуємо, щоб вона у нас зберігалася якомога довше, то якраз сьогодні е, будемо говорити про це. Е, я Світлана Коляда, я коуч, я наставник експертів допомагаючих професій, але в цілому я допомагаю якраз утримувати те ментальне здоров'я, яке потрібно кожній людині, яка зараз існує, утримуватися в тих бажаних для неї станах. От кожен зараз розуміє по-своєму, але хай воно так і буде. Тому наші ефіри, вони не тривалі за часом, але вони змістовні по своїй суті. Не буду довго, <laughs> довго розпочинати, бо субота, вихідний день, у когось там свої плани, можливо, хтось вже там щось готує або займається хатніми якимись домашніми справами. Дякую, дякую за серденьки. І, відповідно, що ключовий такий момент? От скажіть зараз, згадайте, коли ви з таким якимось натхненням, азартом дивилися якийсь фільм, а потім, Боже, і я така буду. Потім, можливо, у вас був якийсь там тренінг, ви були присутніми, можливо, навіть якесь навчання достатньо тривале було, і ви так загорілися, все, я буду, буду. Потім минає час, і ви начебто здулися. Знаєте, як то <laughs> повітряна кулька гелєва. Отака вона була, а потім вона попадає в якесь середовище, ну, не дуже комфортне для неї. Вона що? Вона здувається. Це нормально, це фізіологічний процес. Тому зараз, якщо ви згадали щось таке схоже у себе, що у вас було, воно було по-справжньому у кожного із нас, і то з одного боку це нормально, але з іншого боку задайте собі запитання, а чи хочете ви щось змінити в цьому напрямку? Чи хочете ви, щоб оці відкати, вони природні, вони все одно будуть, вони не зникнуть, але щоб вони залишалися, знаєте, як би мовити, в керованому руслі, щоб ми могли на них впливати, щоб ми могли взагалі щось, знаєте, керувати собою в тому чи іншому напрямку. Ну, давайте так, що таке взагалі енергія змін, якщо ми говоримо про те? Це наш певний емоційний сплеск, наше емоційне, підкреслюю, завжди це емоція. І вона у нас допомагає нам рухатися вперед. І ключовий момент, що ми можемо сказати, емоція, почуйте, у нас живе максимум сімдесят дві години.
По великому рахунку, просто тут і просто зараз можна завершувати ефір. <laughs> Для тих, хто дуже продвинутий і так далі, ви вже розумієте, напевно, що, що ви вже все почули. Вітаю усіх, да, хто приєднується. І знаєте, з одного боку це ну, класно, але з іншого, а що з цим робити? Ось ми загорілися, ми щось почали робити, і наша емоція живе в нас. Ну, максимально зрозуміло, вона там перші двадцять чотири години живе, потім вона спадає, спадає, особливо, якщо немає ніяких додаткових е, натяків на те, щоб ця емоція продовжувала жити, то вона може взагалі зникнути через сімдесят дві години. Відповідно, знаючи це, якщо ви раніше цього не знали, все, тепер <laughs> вже отмазки не буде. Знаючи це, ключовий момент, який нам треба якомога ефективніше використати оці три доби, сімдесят дві години, для того, щоб наші зміни закорінилися в нас. Відповідно, ми можемо це робити різними способами. Знов даю лайфхак, підсказку, всі, можливо, знаєте себе, хто ви насправді, кінестети, візуали, аудіали, дігітали. Ми всі різні за типажами сприйняття інформації і, відповідно, ми всі різні по нашій реакції на цю інформацію. Тобто, знов-таки, тут уже підказка для тих, хто продвинутий, як це можна використовувати <laughs> на свою користь, в першу чергу. Якщо хтось, можливо, десь сумнівається в чомусь або не знає взагалі, я завжди можу вам в цьому допомогти і підказати. Тобто, якщо ви знаєте, що ви візуал, ну я вже розкрию карти, да? Відповідно, ви що робите? Ви собі протягом цих трьох днів, в першу чергу, що ви робите? Ви собі якорите певною мірою візуально якесь собі нагадування, що ви маєте щось робити в тому напрямку, який ви собі запланували в якості своїх змін. Якщо ви, відповідно, дігітал, то вам необхідно це все викласти в відцифрувати. Якщо ви у нас кінестет, то ви маєте собі, не знаю, купити, можливо, якусь іграшку плюшеву, або, можливо, я не знаю, що ви більше любите, щоб вам на дотик воно було приємне і, відповідно, вам нагадувало саме про той факт, який ви хочете в собі імплементувати, тобто впровадити якусь нову звичку, наприклад, і так далі. Тому, знаєте, ось якщо коротко, то можна, можна тут зупинятися. Якщо трошки ширше, підемо трошки далі. Які у нас ключові три такі причини, які нас змушують зливатися? Перша причина, вона настільки банальна, наскільки вона взагалі може існувати. Це просто наша звичка. Звичка діяти, як завжди. Простий приклад, наприклад, ви собі прийняли рішення, що ви будете правильно харчуватися і здоровий образ життя собі впроваджуєте. Відповідно, наприклад, ви починаєте з того, що ви щоранку собі обіцяєте пити просто-напросто наче серце стакан, склянку теплої води. Рішення – во, результат від нього іще кращий. Але ви цього ніколи не робили. Вам там скільки років? двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, яка різниця, скільки років ви цього не робили. І ви за звичкою, що ви прокинулися, оп, і побігли пити каву. Все, один раз ви пропустили, ну, думаю, ладно, завтра <laughs> обов'язково поп'ю водичку спочатку. Приходить завтра, і якщо ви додатково собі ніяку, ем, такий напрямок собі не, якорь для себе ніякий не поставили, то, відповідно, ви знову підете пити каву. Все, і ви здулися, на третій день ви вже і не згадаєте, що вам треба пити воду. Я думаю, що це і такий яскравий приклад для того, що як ми зливаємося через наші звички. Тобто в нас є старі звички, як ми живемо, як ми звикли діяти, і, відповідно, вони нас певною мірою керують нами. Що з цим робити? Величезна купа інформації. Взагалі всім дуже раджу книжку «Атомні звички», вона просто мега крута, вона якраз вам допоможе з цією причиною боротися самостійно, без допомоги зовні. Друге, мозок нам інколи говорить, а давай ми сьогодні ще зробимо як вчора, а, а, а потім уже почнемо з понеділка. Це не звичка, це, до речі, як ви думаєте, що це? Дайте коментар. Як би ви це назвали, що ви свідомо сьогодні пропускаєте, а давай почнемо з понеділка. Тобто це що у нас? Компроміс, контракт з собою, умовно кажучи. Але знов-таки, якщо ми, у нас, у нас відсутні потім дії, да, якщо добре, я можу з собою домовитись, ну, наприклад, дійсно там виснажилася, сьогодні, там, як то кажуть, у нас модне слово в сучасності, не в ресурсі, можу собі дозволити сьогодні відпочити, це нормально, я тільки за це. Але ви пообіцяєте, маєте пообіцяти собі, що завтра, наприклад, ви таки це зробите. Або там через час, через два, або, можливо, через день. І ви зробите це. Але для того, щоб збільшити ймовірність, що ви це зробите, знов-таки дивись пункт перший, вам треба собі якось заякорити. І заякорити саме тим способом, який ваша підсвідомість звикла взагалі втілювати в життя. Відповідно, це у нас що? Це у нас відсутність дій. Третя причина – сумніви і самокритика. От там синдром відмінниць, от там у нас синдром гарної дівчинки, от там у нас наш внутрішній батько або мама, які нас достатньо часто через любов, однозначно роблю постскриптум, через любов, через бажання кращого життя для нас, але вони нас вчили по тим метрикам, по тим шаблонам, які їм знайомі.
Бо вони інакшого просто не бачили, не знали, вони нам іншого дати не могли. Відповідно, вони таким чином нас виховували. І ми починаємо себе гризти, я не справлюся, ну це не на часі, мені там ще треба купу знань нових, да, отримати, підвищити свою кваліфікацію, я ще не, я ще не допевна, а раптом не вийде. І, знаєте, а я не така, я жду трамвая, <laughs> вибачте за русизм, але ну, зараз тут із пісні, як то кажуть, слів не викинеш. Тобто сумніви – це така третя причина, найскладніша, ну і самокритики, яка, яка нас зупиняє. Ми начебто і хочемо, ми начебто і можемо, але ми зупиняємося. І от зараз, я зараз зупиняюся, я вам назвала три ключові причини. Нагадаю, перше – це у нас звичка, друге, що ми укладаємо договір, але ми його потім не продовжуємо. І третє – це сумніви і самокритика. Яка із цих трьох причин у тебе найбільш розвинута? Яку можеш написати в коментарях, буду вдячна. Якщо не можеш написати в коментарях, хоча б собі чесно дай відповідь. Яка в тебе з причин найчастіше е, зупиняє тебе від подальших дій? Угу. Тобто, тобто. І зараз, як зазвичай, у мене ж <laughs> просто таких ефірів не буває, практика. Перша практика. Зараз ви зробили. Дякую, Аліна, дякую. Сумніви, сумніви. А раптом не вийде, а раптом я не справлюсь, а раптом я, е, я не буду, я не знаю, яка конкретна ситуація в даному випадку, але, можливо, були занадто високі вимоги в дитинстві. Можливо, від батьків, можливо, від вчителів. Вони бачили той величезний потенціал в тобі, і, відповідно, вони тебе намагалися, щоб ти, опа, ну, якомога вищу щабель піднімала. І інколи це, з одного боку, нам дає, якщо ми сильно віримо в себе, це дає нам сили і розуміння, о, в мене вірять, в мене дійсно є талант, я готова до такої роботи, але з іншого боку, ой, а від мене ж очікують, від мене ж очікують там такі, отакі якісь результати, а вдруг у мене не вийде, і я облажаюсь, і, і, і я опозорюсь, і, і, і все, і капець. Ми вчора на марафоні розбирали, що <laughs> довести це до найсмішнішої ситуації і спробувати себе таким чином, о, як Мюнхгаузен, витягнути з цієї пастки. Але, знаєш, от просто зараз, да, вчителів було частіше. Ну, вони в певний період часу <laughs> просто біля нас були більше часу в нашому житті поруч. Дякую, дякую. Це дуже добре, що ви зараз це все бачите і ділитеся. Вам також за це дякую. І зараз ось візьміть ручку, листочок, якщо вдруг у когось є під рукою. Якщо немає, то хоча б подумки подумайте, а краще, хто дивиться в запису, зупиніть і візьміть ручку і листочок.
І зробіть тобі, собі такий надпис. Перший, ось визнач свій намір. Намір, що я хочу змінити в цю секунду. Ми зараз не говоримо про глобальне, ми не говоримо про стратегії там на п'ять-десять років, ми говоримо на тут і зараз. Що я хочу змінити? Яку, можливо, навичку розвинути в собі? Яку, можливо, я хочу там ем, внутрішню силу в собі підвищити? Що, що я о, хочу зараз конкретно, прикладне змінити? Угу. Зрозуміло? Напишіть. І, можливо, можна так зафіксувати. Я хочу, ну, не просто там умовно заробляти більше або краще жити, а жити і відчувати свободу і сенс життя. Або, можливо, по-своєму, як воно для вас звучить. Так. Тому запишіть оцей намір. Бо зараз саме на ньому, або продумайте, як мінімум, хоча б в голові, що ви хочете. Техніку конкретно, що з цим робити, ми будемо розбирати наступного разу, але зараз, зараз, зараз. Ви написали намір або придумали його. І, відповідно, дивись вище, про що ми вже сьогодні говорили, напишіть собі, самі напишіть, яку одну дію я можу зробити просто зараз задля першого кроку до своєї цієї зміни. Наприклад, відмовитися від своїх завищених очікувань або завищених вимог до себе, наприклад. Але це ви можете сказати, якщо у вас там, знаєте, я знаю просто серед присутніх, що у вас там перелік вимог до себе на А чотири, да? <laughs> То, відповідно, виберіть один із тих пунктиків і зазначте, що конкретно ви готові послабити для себе, наприклад. Ну, наприклад, я не знаю, у вас там було, не знаю, не вийду з двору, поки... <laughs> Да, да. Якраз, якраз про тебе, Іночка. Тому вибери один із тих пунктиків, який ти готова зараз змінити. Тобто, дивіться, ключова думка. Не беріть, що ви вважаєте, що це найсильніше, найскладніше. Ваш мозок, ваша підсвідомість, точніше, вона буде чинити вам супротив, вона не буде на вашій стороні. Візьміть щось таке дрібненьке, що ваша підсвідомість скаже, та ладно, господи, з цим це не важливо. Ну, умовно кажучи. Але вам так буде легше. Ви відразу зробите цю справу, вам буде легше. Ви, по-перше, всередині відчуєте, що вау, я таки це змогла. Тобто ви віру в собі зразу так підсилите. І, відповідно, потім що робите? Робите, берете з вашого списка наступний крок. І так поступово трошечки зрушуєтесь. Бо якщо <laughs> Іночка, зараз дам коментар. Або якщо ви зараз зразу від... возьмете найбільший такий свій рівень, свою клепку найбільшу, яку ви хочете на максимум підвищити, ваша підсвідомість, вона скаже: ні, ні, це дуже складно. Я, я тут бамбук покурю, <laughs> посижу в сторін, в сторонці, поспостерігаю за тобою. Ну, я знов-таки зараз утрірую, але приблизно таким чином відбувається, тобто ваша підсвідомість, вона не буде на вашій стороні. І, відповідно, у вас буде знову розочарування, я не змогла, я не справилась, та ладно, буду жити, як жила. Хочу дозволити собі не брати на себе більше, ніж я можу. Супер! Але спеціально для тебе, оскільки я знаю, що ти трошечки дігітал у нас, да? Тобто любиш відцифровувати все, любиш все бачити по, по фактам. Скільки це більше? Наприклад, ти щодня можеш в нормальному темпі, наприклад, я не знаю твої специфіки роботи, робити там п'ятдесят зізвонів зі своїми, з ким ти працюєш, да? Амбасадорами, чи хто там у вас, просто клієнти, співробітники, як вони у вас там є. Але ви знаєте, що ось п'ятдесят, я умовно кажу, п'ятдесят – це все, більше я не зможу. Ну, я зможу, але я буду вижата як лимон, і я потім добу матиму на відновлення. То, відповідно, відцифрувати. Я сподіваюся, я дала зрозумілий пункт. Я собі, наприклад, беру п'ятдесят або ще краще сорок, щоб я була більш продуктивніша, я краще буду щодня, умовно кажучи, робити по сорок, ніж один день сто, другий день десять. Розумієте? Оця вся історія, вона нам не допомагає, м'яко кажучи. Угу. Поставте мені серденько або плюсика, хто, хто зі мною, хто виконав цю вправу, яку ви вибрали список. Е, супер! Супер! Да. Хочу відповідати всім, наприклад, до дев'ятнадцяти. Виберіть собі оцей термін, таймінг, виставте, виставте свої кордони. Я працюю з восьмої до дев'ятнадцяти, все, баста карапузики. Більше я не працюю. Є робочий день, і ми продовжуємо. Ну, звичайно, можуть бути термінові якісь моменти, але, дякую, Аліна. Але, звичайно, ви розумієте, що винятки вони завжди є в кожному правилі, але в цілому середня температура по лікарні, вона має бути за вашими критеріями. Супер. Тобто ви зробили це, і, о, і ще такий, зробіть собі маленький моментик, щоб ваша підсвідомість ще швидше реагувала на ваші зміни, щоб вона ще швидше вставала на вашу сторону. Що зробіть?
Якийсь собі подаруночок. Ну, наприклад, ви справились з цим одним пунктиком, ви виставили межі, час спілкування і зафіксуйте собі, що ви хочете. Я не знаю, можливо, подаріть собі, я умовно кажу, якийсь блокнотик заведіть, і тут будете прям собі фіксувати, що ось я прийняла рішення після дев'ятнадцятої не спілкуватися, і я за це собі буду ставити там, <laughs> не знаю, давати собі сто балів, наприклад. Умовно кажучи, кожен день, наприклад, ви собі нараховуєте бонусні сто гривень, умовно. Але якщо ви не дотримались, ви наступного дня там ці сто гривень знімаєте. І потім ви собі даєте, наприклад, я зараз фантазую, термін місяць, і ось те місяць, що ви там собі назбираєте якийсь певний свій фонд, підете і щось таке купите. Або <clears throat> докладете в свій фонд самі, якщо вдруг не будете дотримуватися. Ну, я сподіваюся, у кожного своє мислення, у кожного своє бачення, ви зрозуміли сенс цієї думки, тому щоб ви ввели певний цей ритуал. І, відповідно, він буде вам, мені чоловік платив по двісті гривень в день, якщо я виходила на свіже повітря взимку. Боже, прекрасний чоловік, прекрасний, <laughs> молодець. Але тепер, дивіться, до речі, зараз так дуже гарний момент такий, Інна, це було зовнішня підтримка, це якраз про це зараз буду говорити наступний у нас пункт, да, що зовнішнє оточення має, має значення. Але е, тепер шукайте всередині. Ми ж з вами заради чого зібралися тут? Да? Магія змін, зміни, зміни мають бути зсередини, зсередини тебе. І ось щоб це було внутрішнє. Тобто це у нас такий був так, друга така частина, що робити, щоб енергія змін мною керувалася, не кимось іншим. Супер. Наступний пункт, який нам дуже-дуже важливий, це дійсно це те, щоб у нас була внутрішню мотивацію, звичайно, складніше знайти, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Наступний цей момент, це у нас має бути підтримка зовнішнього середовища. Ну, от якщо чоловік, це прекрасно. Я знаю, що багатьох чоловіки підтримують, у багатьох просто, як то кажуть, терплять, <laughs> а у декого вони є, що навіть певною мірою не вірять, да, тобто ще більше нам підігрівають зневіру в себе і нам ще більше блокують наші зміни. Тому якщо, в принципі, знаєте, якщо чесно, я завжди говорю, жінці потрібна жінка. Да, да. І у мене чоловік, у мене все нормально з орієнтацією, <laughs> я зараз про інше говорю. Жінці потрібна жінка. Саме тому я створюю таке жіноче коло, певне, жіночий простір. Чому? Тому що е, я працюю з чоловіками, але, але переважно все ж таки в мене жінки.
Жінка більше розуміє жінку. Чому? Тому що у нас певні однакові є процеси внутрішні в нашому, в нашому тілі. Ми більше розуміємо. Ми більше розуміємо, там, скажімо, думки. Ну, як би там не було, жінки і чоловіки, ми думаємо про різне. Чоловічий такий орієнтир, він більше на результат, а жіночий орієнтир, він більше на процес, більше налаштований. Звичайно, в нас в голові є обидві ці половини, і орієнтація на результат, і орієнтація на процес. Але якщо говорити ще більш езотерично, чоловіки – це сонце, жінка – це луна, да, місяць, там, луна, і, відповідно, це різні енергії. Тому шукайте середовище там, де є жінка, ну, вона вам буде більше допомагати. І, відповідно, ви можете собі це якраз зробити. І, знаєте, середовище, інколи достатньо змінити середовище, е, да, про жіноче коло це факт, однозначно. Знаєте, ще така вже вона заїжджена ця історія, знаєте, як то говорять, старий баян, але я його зараз також вам наведу як якості прикладу, що е, попади такий молоденький, свіженький огірочок в банку з квашеними огірками, то що буде? Через пару днів вже той молоденький огірочок буде також таким же квашеним. Розумієте? Але якщо він ці два дні пролеже біля банки просто, він що? Ну, декілька варіантів. Його з'їдять, <laughs> поки він свіжий. Другий варіант, він просто стане ну, непридатний. Да, зовнішнє середовище і середовище дуже впливає, абсолютно вірно, згодна з вами, і дуже добре, що ви дуже згодні з цим. Відповідно, якщо у вас є ця енергія, яка у вас хоче вас зараз виштовхнути до якихось змін, і ще раз підкреслюю, не обов'язково прям відразу глобальних. Якщо у вас глобальні зміни, прекрасно, але там треба більше підтримуючих моментів. Там, якщо ви хочете якісь глобальні зміни, то зрозуміло, що вам ще більше потрібна якраз от підтримка зовнішнього середовища, якесь оточення, можливо, фахівці, психологи, коучі, наставники, можливо, хтось вам потрібен. І я, якщо чесно, я щиро вірю саме в те, що ну, в магічну таку підтримку, допомогу, саме такої зовнішньої допомоги. Я просто знаю, як з моєю роботою у клієнтів, у моїх дуже швидко відбуваються зміни. Тому, тому не зливайте цю енергію. Ви сьогодні просто зробили вже багато пунктиків. Відповідно, якщо ви самі собі будете доктором, да, <laughs> самі собі випишете рецепт, але будете його дотримуватися, у вас вже більше шансів для того, щоб ваші зміни були, як то кажуть, вас надихали, от внутрішню мотивацію вам більше давали, і в той же час, щоб ви знаєте, ну, не зливалися. З одного боку, це природній процес зливатися, але з іншого боку, ви це вже знаєте, і ви можете, ви вже знаєте навіть певні інструменти, ви можете цим керувати. Ну і, відповідно, яку першу дію ви ем, готові вже зробити? Ви собі написали, ви вже написали, як ви себе будете нагороджувати, яку собі винагороду давати за цю дію. Да? Будете себе хвалити. Ну, як мінімум, можна завести собі просто щоденник вдячності. Це must have. Я взагалі вважаю, що для нашого зростання, для нашого ментального здоров'я, це щоденник вдячності, це є просто пігулка чарівна, однозначно. В мене є, знаєте ж скільки, це ось вже новенький, буквально тільки навесні почала. Що в мене тут? От у мене тут як обов'язково йде три плюс три плюс три, так? Тобто кожного, кожного божого дня. Обов'язково собі пишу. Тобто я завжди, як то кажуть, ділюся тільки тим, рекомендую тільки те, що сама в тому числі проходжу. Я, звичайно, люблю експериментувати, якщо десь щось мені хтось новеньке говорить, якщо воно мені лягає до душі, я своє тіло вмію слухати, можу навчити вас слухати своє тіло. Якщо воно мені лягає до душі, я його тестую, не відразу беру, да, до справи, тестую, попробую, воно мені смакує чи мені не смакує. Якщо смакує, я тоді далі собі впроваджую в життя. Тому і ви себе так само бережіть, зберігайте, акумулюйте в собі цю енергію і продовжуйте, продовжуйте далі. Як ваш стан? Поділіться мені, будь ласочка, напишіть зараз, <laughs> можливо, циферку, можливо, хоча б просто реакцію яку-небудь, як ви зараз себе почуваєте, чи надихнулися ви на свої зміни, на втілення їх в життя. Так. І, відповідно, якщо є потреба якоїсь додаткової допомоги індивідуальної, ви можете звертатися прямо до мене, можете напряму писати в приватне. Дякую, стан чудовий, добрий, прекрасний. І хто в марафоні, ми ще працюємо, у нас ще завтрашній день буде цікавий, а хто просто у нас буде як слухач цього ефіру, тому, якщо вам є потреба, цікаво, пишіть або в приватні відразу, або в мене в шапці профіля є посилання на е, діагностичну сесію. Добре, бережіть себе і усіх вам благ. На все добре. Пока-пока. До нових зустрічей, до наступної суботи.